U nás sú tradície, že keď sa narodí Ježiško, ideme na povečerie, sa modlíme pri večeri.
У нас такі традиції: коли народжується Ісус, ми вечеряємо, молимося, як ви.
Ako vy. Proste uh, med, honey.
За столом у нас мед, оплатки, бубельки, кабусніця, мачанка.
Uh, my máme taký súbor, mamka ho vedie a tam sa učíme pesničky, s ktorými potom uh, chodíme vystupovať, ako teraz.
Перед тим ми вчимо пісні, з якими потім виступаємо, як зараз.
Словацькі та українські різдвяні традиції різняться не суттєво. Свята вечеря у переддень Різдва у родинному колі, коляда серед рідних, близьких та друзів. Стародавні словацькі колядки на Закарпаття привезли зі словацького Вранова над Топльов. Колядників до Ужгорода щороку запрошують разом зі Станіславом Обіцькі, почесним консулом України у Словаччині.
Ми їх з задоволенням завжди приймаємо, і це вже війшло в традицію. Відповідно, це черговий раз демонструє про те, що між нашими сусідніми державами, тобто між Україною і Словаччиною, є тісні зв'язки. І особливо між Закарпатським краєм і Пряшівським краєм. Тобто є відносини, є знайомства, є можливість більш тісно співпрацювати у всіх напрямках.
Колядникам – солодка винагорода за щирі привітання, а тим, хто прийняв гостей – незабутні враження та святковий настрій. Завершити цикл різдвяних свят в обласному центрі планують дванадцятого січня у Музеї народної архітектури і побуту колядою у Старому селі.